Вітаю, шановні телеглядачі! Ефір телеканалу «Вінниччина» продовжує програму «Актуальне інтерв'ю». Сьогодні у нас у гостях Ольга Ремешевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. Вітаю вас!
Вітаю!
І говорити ми будемо про впровадження зеленого курсу у Вінниці та розвиток безбар'єрного простору Вінницької міської територіальної громади на 2024-2027 роки. Отже, пані Ольго, розкажіть, будь ласка, з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації до України питання енергоефективності стало ще більш важливим. І які зараз роботи, які зараз заходи проводяться у місті для того, аби зберігати ось цю енергоефективність і вчитися неї?
Ну, давайте розпочнемо з того, що саме включає в себе зміст слова енергоефективність. Це використання не меншої кількості ресурсів енергетичних для досягнення того ж результату. Якщо на простому прикладі, наприклад, ви вирішили випити склянку чаю, і вам потрібна виключно одна кількість води. Тому, коли ви витрачаєте повний чайник і коли на одну склянку, ми розуміємо, що ви досягаєте в будь-якому випадку результат один той самий, але вже витрачаєте ресурсів значно більше. Щодо енергоефективності в нашій громаді, у нас є ряд програм, які були створені в 2023 році. Зокрема, одна із них – це порядок часткової компенсації витрат за відновлення джерел енергії для суб'єктів мікро, малого та середнього підприємництва. Це коли суб'єкт господарювання встановлює такі джерела енергії, і Вінницька міська рада може йому компенсувати певні витрати. Це якби стимулює підтримку таких відновлених джерел енергії. Якщо
Одразу запитаю вас, скільки таких підприємств у Вінниці минулого року запровадили і вони отримали виплату, компенсацію.
компенсацію.
Розкажіть, скільки це було підприємств?
В минулому році це було 12 суб'єктів господарювання на загальну суму компенсації 5,2 мільйона гривень. І в цьому році є вже певні заявки на подачу на порядок компенсації, вони наразі опрацьовуються. Що говорити за інших суб'єктів господарювання на території нашої громади, то ми на сьогодні маємо вже поряд близько десь 45 суб'єктів господарювання, які встановили сонячні електростанції загальною потужністю 10,5 МВт. А це для нашої громади достатньо велика кількість потужності.
Цього року теж плануються ось такі компенсації.
Так.
Хто саме може їх отримати? Чи це всі підходять до цього? Чи є якийсь перелік особливостей, які не можуть подати підприємства себе на цю компенсацію?
Ну, перш за все, це градація мікро, малі та середні підприємництва. Це суб'єкти, які можуть подати відповідну заявку до Департаменту економіки і інвестицій міської ради і далі вже про розрахунку отримати відповідну компенсацію.
Тож, продовжуючи тему енергоефективності, розкажіть, от як саме залучати людей, розказувати їм про те, що потрібно випивати менше, набирати менше води, от на такому прикладі простому, як ви розказали, які заходи проводяться для того, аби люди були більш обізнаними в цій сфері?
Ну, перш за все, чому ми хочемо здійснювати заходи з енергоефективності? Це економія наших власних коштів. Ми розуміємо, що ми живемо в умовах війни. І, на жаль, ми не можемо дозволяти собі великі витрати навіть на ті комунальні послуги, які ми маємо. Але є певний ряд примітивних заходів, які кожен вінничанин може для себе здійснювати. Ну, і з одним прикладом ми назвали, як закип'ятити ту потрібну кількість води, на цьому можна зекономити. Якщо ми говоримо, наприклад, про LED-лампи, да? Ну, вже давно потрібно відмовитись від ламп прожарювання і використовувати більш ефективні і енергозберігаючі LED-лампи. Це другий такий приклад. Якщо ми говоримо, наприклад, про побутову техніку, то сьогодні ми можемо вже спостерігати, що в магазинах вже є відповідне маркування, на якому можна вже спостерігати клас енергоефективності даного приладу. І відповідно від цього це теж буде йти відповідна економія коштів. Якщо ми говоримо про суб'єктів господарювання, це впровадження інноваційних технологій, виробництво, обладнання, яке енергоефективне. На цьому підприємства теж можуть економити кошти, а зекономлені кошти направляти на подальший розвиток, інновації або на енергоефективні заходи.
Якщо говорити от за бізнес, з ними легше домовитись, тому що є якісь компенсації, є різні альтернативні джерела, можна запропонувати. А якщо говорити за простих людей, як їм пояснити це і показати прикладно, що ось таке можливо?
Ну, перш за все, ми можемо сказати, що департамент відновлення, в який в складі має відділ енергоменеджменту та безбар'єрності, завжди готовий до надання відповідних консультацій. В рамках цього в січні поточного року був відкритий офіс декарбонізації та енергоефективності, який якраз і націлений на забезпечення комунікації з мешканцями, суб'єктами господарювання та іншими установами, які зацікавлені в енергоефективності. Ми консультуємо простих мешканців, ми також надаємо консультації для ОСББ, які теж можуть приймати участь у відповідних програмах щодо енергоефективності їхніх будинків. Активно використовуємо і такі майданчики, як ваші, соціальні мережі. І от люди можуть ознайомлюватись, тому що ми періодично висвітлюємо цю проблематику і надаємо якісь рекомендації. Якщо у людей є бажання, вони можуть звертатися кожен день з 9 до часу дня у офіс декарбонізації, який знаходиться в Вінницькій міській раді на першому поверсі, другий особистий кабінет, і відповідно отримати такі консультації.
От нещодавно відкрився офіс декарбонізації. Розкажіть, які от підсумки, якщо можна підбити за цей час, скільки звернулось вінничан, скільком було надано допомогу чи розгорнуту відповідь на їх питання?
Ну, зазвичай звертаються мешканці з простими побутовими питаннями. Ми надаємо ці консультації, враховуючи, що Вінниця стала дійсно першим містом, де відкрився такий офіс, ми тісно співпрацюємо з Державним агентством з енергоефективності, з яким якраз вибудовуємо той механізм взаємодії, як далі працювати і надавати і формувати певні проекти для покращення такої ситуації в нашій громаді і в Україні в цілому. Наразі таких офісів відкрито по Україні 5. І наразі проходять також навчальні програми саме для енергоменеджерів, щоб підвищити їх рівень кваліфікації в цих питаннях. Ми поки що надаємо консультацію, формуємо відповідні проекти громади чи від фізичних осіб, які можна подати на фонд декарбонізації, який далі з подальшим, можливо, найближчим часом зможе виділяти певні кошти на реалізацію таких заходів.
Офіс декарбонізації, він сприяє розробці і підтримці проєктів, що відповідають зеленому курсу Вінниці. Розкажіть, що це таке, коли прийняли цей зелений курс, він є від європейського зеленого курсу. Розкажіть, що це?
Зелений курс Вінниці був задекларований в січні 2022 року. Ми дійсно наслідуємо принципи та стандарти європейського зеленого курсу. Для нас дуже важливо переймати досвід європейських країн, які значно попереду від нас, але враховуючи, що в Європі він був прийнятий в 19-му, а ми вже в січні 22-го, ми не так далеко від них відійшли. Але наша загальна мета, як і Європи, як і нас, це досягнення кліматичної нейтральності та зеленого переходу. Ми працюємо в цьому напрямку, наслідуємо їхні стандарти і адаптуємо до нашої ситуації в нашій громаді. І це нам дає певні напрямки. От енергоефективність якраз є одною з складової зеленого курсу, тому що зменшення використання ресурсів, зменшення викидів парникових газів в атмосферу – це все екологія. Тобто ми досягаємо певного результату в різних сферах життя.
В Україні скільки міст, чи є такі міста, які підтримують зелений курс і впроваджують це у себе?
Насправді в Україні є міста, які в тій чи іншій мірі використовують якісь елементи зеленого курсу. В цілому, поки що мені невідомо, чи в такому комплексі хтось працює. В окремих напрямках, чи по відходам, чи по енергоефективності, хтось більше, хтось менше. Тобто кожна громада на свій розсуд приймає чи цей документ в свою роботу, чи безпосередньо бере якісь окремі елементи.
Зелена трансформація країни, вона є досить важливою і особливо зараз під час війни, тому що ми розуміємо, скільки шкоди наносить клімату, скільки шкоди наносить нашому простору війна. Розкажіть, яким чином впливають ось ці процеси декарбонізації на нашу природу, на наш клімат?
Якщо говорити про природу, ми з вами спостерігаємо, якщо так трошечки подивитись назад, і ми бачимо, наскільки змінюється погода. Да? Вже не ті опади взимку і вже досить спекотне літо протягом останніх років. Ми розуміємо, що це впливає, наприклад, на вирощування певних культур. Аграрії вже адаптовуються під ці виклики, не вистачає, можливо, іноді опадів. І також, якщо ми спостерігаємо, наприклад, по водним об'єктам, ми бачимо, як пересихають деякі маленькі річки, чи висихають ставки. Це теж наслідки природних явищ, а всьому цьому, на жаль, сприяє людська діяльність. Тому зелений курс направлений якраз на те, щоб розробити певні політики. І одною з таких політик це була в минулому році розроблена спільно з експертами оцінка вразливості громади до змін клімату. Тобто ми маємо адаптуватися, зрозуміти, які наслідки можуть бути, і в подальшому здійснювати певні заходи, щоб не погіршити дану ситуацію.
За цей час, відколи зелений курс діє у місті, розкажіть, які переваги найголовніші ви для себе виявили і що дійсно це потрібно, і цей проект має дійсно позитивний вплив, його потрібно продовжувати.
Ну, враховуючи, що якраз період декларування зеленого курсу відбувся на січень 2022 року, а в лютому вже розпочалась війна, то, на жаль, ці жахливі обставини не дали змогу в 2022 році приступити активно до повноцінного процесу розробки зеленого курсу і його складових. Але це нас не зупинило. Ми в 2023 році поетапно почали напрацьовувати відповідні політики. А по прикладам можна сказати, це і екологічний транспорт, який в нашій громаді є. Це ті тролейбуси, які з автономним ходом дають можливість сполучення до прилеглих наших територій. Це теж екологія, да? Тобто ми не проводимо контактну мережу додатково, не витрачаємо енергетичні ресурси. А такий засіб, як автономний ход, дає можливість все-таки сполучати центр міста чи взагалі Вінницю з іншими населеними пунктами. Це багато речей, які пов'язані, наприклад, з водними об'єктами. До речі, в цьому році ми розпочали процес обстеження водних об'єктів і заплановано на цей рік 86 водних об'єктів, які ми досліджуємо, дивимося, в якому вони стані та їх прибережна захисна смуга. Колеги з муніципальної варти, з Зеленбуда, шляхового управління, Інституту розвитку міст, нашого департаменту, екологи виходять на місце, перевіряють стан водних об'єктів. Якщо там є якесь стихійне звалище сміття, ми його прибираємо. Якщо є повалені дерева чи захаращення, Вінниця Зеленбуд долучається і прибирає дану територію. Якщо ми бачимо витоки стічних вод, водні об'єкти, відповідно, працівники муніципальної варти досліджують саме з якого домогосподарства йдуть ці витоки, і далі вже вчиняють відповідні дії чи приписи, чи відповідні складають протоколи.
От саме якщо говорити за річки, наскільки вони стали зараз чистішими, тому що роботи прибирання біля річок проводяться вже щорічно протягом декількох років. Чи стали річки більш чистішими і чи стали громадяни більш свідомими і менш викидати туди сміття, приносити з дому усе викидати і більше дивитися, доглядати, прибирати теж, тому що вони неодноразово долучалися до прибирання малих річок. Яка зараз ситуація?
Ситуація така, що є все одно осередки засмічення, є стихійні звалища сміття, які необхідно прибирати. На жаль, не всі громадяни усвідомлюють ту відповідальність і усвідомлюють, яку шкоду заподіюють тим водним об'єктам. Адже переважно ці річки якраз впадають в Південний Буг, який є основним джерелом нашого водопостачання. Випадки є, можливо, не так вони їх більше чи менше стало, але фактично я впевнена в тому, що все-таки свідомість людей вона підвищується з кожним разом, і ми розуміємо, яка шкода все-таки заподіюється водним об'єктам. На жаль, поки що є відкритим питання це приватних домогосподарств, які, на жаль, не влаштовують належним чином вигрібні ями і не відкачують, можливо, їх, а взагалі в когось їх нема. Тому тут має ще бути проведена велика робота саме з приватним сектором, щоб вони саме не забруднювали ці водні об'єкти.
Департамент відновлення та розвитку активно працює і у сфері безбар'єрного простору міської громади. Отже, розкажіть, що входить в програму безбар'єрності на 24-27 роки і як саме має змінитися наше місто до 27-го року?
Ну, перш за все, почнемо з того, що на території нашої країни діє національна стратегія безбар'єрного простору України до 2030 року. Вона йде під патронатом першої леді України, це Олени Зеленської. Це документи, які дороговказ для інших громад для розробки подальших документів. Вінниця стала не виключенням від цього, і ми дійсно розпочали процес розробки такого програмного документа, як створення безбар'єрного простору в нашій громаді з 24 по 27 рік. Наразі відбувається формування робочої групи, тому що в минулому році ми здійснили публічний збір бажаючих до нашої робочої групи, був сформований певний склад, але за цей час, поки що ми працюємо над програмою, ще виявили 18 суб'єктів від громадськості, які зацікавились теж доєднатись до нашої програми і допомогти в її розробці. Це досить важливе значення для нас, тому що не приймають рішення безпосередньо працівники міської ради, а це є і представники громадськості. Дана програма буде проходити в рамках національної стратегії, яка містить саме 6 напрямків. Це фізична безбар'єрність, інформаційна, цифрова, освітня, суспільна та громадянська і економічна.
Безбар'єрність. Саме по цим шести напрямкам буде відбуватися фокус групи, де ми безпосередньо вже з особами, дотичними до даної тематики, будемо дискутувати щодо що необхідно зробити, які речі вже потрібно на першому етапі впроваджувати, що можливо трошки пізніше. Тому протягом квітня місяця будуть проходити фокус-групи, де ми будемо обговорювати ці питання. Але це не виключення для інших мешканців нашої громади, які зацікавлені в вирішенні того чи іншого питання, вони також можуть долучитися до обговорення. І на адресу департаменту електронну, вона в нас є на сторінці Facebook, де можна теж надіслати свої побажання, коментарі, пропозиції. Це можна також в міській раді на першому поверсі, особистий кабінет номер 2 прийому громадян, де ми можемо теж проконсультувати чи прийняти якісь пропозиції чи зауваження стосовно даної тематики. Ну і особисті комунікації, якщо люди мають бажання, ми завжди готові вийти до людини і проконсультувати чи вислухати її побажання. Тобто протягом квітня буде таке публічне обговорення, збір пропозицій. І якщо нам достатньо буде цього часу, то в травні місяці очікується громадські слухання щодо напрацьованого проекту програми. І далі ми вже в червні плануємо винести дану програму на затвердження Вінницької міської ради.
Тобто таким чином усі ось ці напрямки будуть детально розбиратися, що кому потрібно зробити в той чи інший час, і потім вже будете працювати саме по напрямках і саме ті підприємства чи ті департаменти, які працюють в тому напрямку. Якщо це освіта, то це освіта.
Абсолютно вірно. Тобто це буде умовний аналіз поточної ситуації, що ми маємо на сьогодні. Це буде зрозуміло, що в нас, можливо, якісь напрямки не враховані, або запит від громадськості в цьому питанні. І далі ми будемо напрацьовувати план заходів в тій чи іншій підгрупі, да, з цих шести напрямків, які необхідно буде доопрацювати і планомірно створити план заходів на подальші періоди.
Вінницька міська територіальна громада почала працювати над питанням безбар'єрності ще більше 20 років тому, але з різними моментами, різними роками по-різному. І більш детально почала працювати в 19-х, 18-х роках. От як саме змінилася зараз безбар'єрність у місті, тому що виникають різні підходи, з роками вони стають все сучаснішими і якіснішими. Як змінилася Вінницька громада в плані безбар'єрності за ці роки?
Однозначно можна сказати, що з кожним роком дійсно покращується бачення і напрацьовуються необхідні можливості відкриття щодо усунення бар'єрів в нашій громаді. Одним з таких гарних прикладів, коли йде мова про реконструкцію чи капітальний ремонт, наприклад, вулично-шляхової мережі, Підходимо комплексно. Це встановлення відповідних зупинок з тактильною плиткою. Ми застосовуємо вже останнім часом дві сучасні практики. Це касельський бордюр, який можна спостерігати якраз на вулиці Театральній на зупинці. Це якраз доступ, коли громадський транспорт під'їжджає дуже близько до тротуару, і людина безперешкодно можна потрапити безпосередньо в транспорт. Це якщо і мова йде про вулицю Замостянську і, наприклад, про реконструкцію вулиці Битоської, ми там спостерігаємо встановлення віденських платформ, це підвищення саме на місцях зупинки громадського транспорту. Тобто такі сучасні практики дійсно ще там 15-10 років їх не було. Але коли наші експерти чи наші працівники мають досвід комунікації чи з містами-партнерами, чи це, можливо, якісь візити в інші країни, вони переймають цей досвід і втілюють його в життя вже в нашій громаді.
І хочеться нагадати, що безбар'єрність потрібна не лише людині з інвалідністю, яка пересувається по місту на кріслі колісному, це і мами з дітками, які катають їх у візочках. Це і зараз побільшало військових, які повертаються, ветеранів війни, і це стає ще більш важливою темою.
Так, і це і люди похилого віку, це вагітні жінки. Тобто це досить великий спектр суспільних груп людей, які потребують подолання цих бар'єрів. Тобто ми маємо створювати можливості. І наразі ми маємо певні бар'єри в громаді, але маємо зараз працювати над тим, щоб їх долати. А в майбутньому, щоб взагалі таких питань, щоб потім переробляти чи допрацьовувати, не було. Щоб була аксіома, умовно, завтрашнього дня виконувати це все планомірно, щоб ніяких потім переробок не було. Тому що кожна переробка, ми розуміємо, що це витрати з бюджету нашої громади, а ці кошти краще направити на більш важливі речі.
І краще одразу зробити гарно і якісно.
Да, тому ми будемо дуже розраховувати на державні органи влади, які в відповідних там будівельних нормах будуть встановлювати такі важливі акценти, щоб не допускати якусь похибку тої чи іншого виду робіт, щоб потім не переробляти і не витрачати на це додаткові кошти.
Я дякую вам, що ви сьогодні до нас завітали. І нагадаю нашим глядачам, що у нас у гостях була Ольга Ремешевська, директорка департаменту відновлення та розвитку Вінницької міської ради. До нових зустрічей.